Європейський гранд знову контактував з Довбиком. Кросівки на полі під час матчу Нідерланди-Румунія. Як вони вплинули на гру? Та сейв року від голкіпера збірної Туреччини, котрий вивів команду до 1/4. Друзі, привіт, Макс Коляда, ваша вподобайка, трохи незвична локація, такий антураж, така атмосферка. Вподобайка, якщо подобається, звісно. Давайте починати, а партнер проекту Favbet. Стартуємо ми з олімпійської збірної. Тренерський штаб нашої олімпійської команди обрав вінгера Полісся Олександра Назаренка як футболіста, якого хоче викликати в Париж 2024 за квотою трьох вікових гравців. Як повідомляє Тато Таке, тренерський штаб Полісся ухвалив рішення не відпускати Олександра Назаренка на Олімпіаду в Париж. Олімпійська збірна України гратиме матч групового етапу футбольного турніру на Олімпійських іграх 24, 27 та 30 липня проти Іраку, Марокко та Аргентини відповідно. Фінальний матч відбудеться 9 серпня. І це вже насправді мейнстрімна історія. Клуби неохоче відпускають футболістів на Олімпіаду, і в принципі клуби зрозуміти можна. По-перше, таким чином футболісти втрачають час на передсезонну підготовку і на старт сезону. Ну, клуб відповідно втрачає якби свої ресурси, кому то треба, вони ж якби за ці ресурси ще величезні кошти дають. Відповідно, клуби ставлять свої інтереси вище за інтереси збірної, нехай і олімпійської. Он, приміром, Бенфіка Трубіна не відпустила, а у Ворскли Павлюка та Крупського відпустили. Словом, дай Бог, аби заявочка зібралась. Ситуація така, як, знаєте, коли міньку збираєте, так само хочеться, аби ті плюси вже не збирались, бо якби оренда поляни, то згорає. Та давайте, пацани, активніше тикайте плюсики. Інша справа – юнацьке євро. Ось там по заявці взагалі нема питань. Головний тренер збірної України Ю-19 Дмитро Михайленко обрав футболістів, які поїдуть на Євро 2024. Серед них, наприклад, В'ячеслав Суркіс, Крістіан Шевченко і Олексій Гусєв. Ви все правильно почули і все правильно подумали, і все правильно зрозуміли. І якби ми жили, напевно, років 10-20 тому, можна було сказати, що кумівство, але насправді хлопці показують класний рівень, і їх, як мені здається, цілком заслужено викликають до юнацької збірної. І прямуємо до Євро. Учора закінчилась стадія 1/8. В останніх двох заключних матчах зустрілись Туреччина та Австрія. Темна конячка цього форуму, на мою думку, а саме збірна Туреччини, пройшла далі. Вирішальний епізод стався на 90 плюс четвертій в останню секунду, номінально компенсованого до другого тайму часу. Олександр Прас подав у штрафний майданчик на Крістофа Баумгартнера, той бив головою у площину воріт. Між ними голом могла бути лише одна людина – голкіпер Туреччини Мерт Гюнок. Але кіпер дотягнувся однією рукою і відбив м'яч, який летів від землі. Це точно найважливіший сейв турніру, а можливо і усього 2024 року. І справді команди там неслися вже з першої хвилини. Власне, турки на першій хвилині і забили. Матч просто вишенька на торті.
Суцільний кайф і, ви знаєте, забігаючи наперед, знаючи, що далі турки будуть грати проти збірної Нідерландів, в мене складається враження, що турки і до півфіналу, а можливо і до фіналу зможуть пройти. Бо, наприклад, якщо в іншій парі Англія пройде далі, то така завзята жвава Туреччина може і Англію пройти, і у нас буде достатньо цікавий фінал, але то забігаючи наперед. Поки що лише хочеться поставити величезну вподобайку збірній Туреччини, бо показують дуже класний, цікавий і драйвовий футбол. Ну а в іншому матчі Нідерланди пройшли з закритими очима румунів. Помстились, скажімо так. І власне зараз буде трішки епосу і лірики. Ну от вся межа румунів на цьому турнірі і була показана. Вийшли до 1/8, зустрілись з першим суперником, який може хоча б правильно налаштовуватись на матчі, і вже є проблеми, вже розгром. Це такий невеликий камінчик до городу наших хлопців, бо, ну, розуміючи, просто сумно. От і все. Не хочу далі нічого навіть казати. Просто є розуміння, що могли пройти куди далі. І а вже ж під час цього матчу теж стався кумедний епізод. Хтось поїде додому без взуття. Під кінець матчу трапився досить дивний епізод. На поле вибіг вболівальник і матч призупинили. Страйкера впіймали, зустріч відновили, але забули прибрати з поля кросівки фаната. І що найцікавіше, кросівки так і залишилися в штрафному майданчику голкіпера румунів, і на 83-й хвилині Нідерланди, власне, спіймали румунів на контратаці. Мален, розпочавши ривок зі своєї половини поля, вже наближався до штрафної, намагаючись обіграти не лише захисників, а й взуття, що було на його шляху. Тим часом кіпер Румунії, замість того, щоб зосередитися на Даніелі, почав вибивати кросівок, що валявся поруч. Або просто хотів собі його прикарманити. Ну, без тупих жартів про румунів куди, куди, куди. І а вже ж відомі всі пари 1/4. На цій стадії відбудуться матчі Іспанія-Німеччина 5 липня, Португалія-Франція теж 5 липня, але пізніше о 22:00. Перший матч буде о 19:00, Англія-Швейцарія 6 липня 19:00 та Нідерланди-Туреччина 6 липня 22:00. Сітка зліва виглядає дуже грізно, самі гранди. Сітка справа виглядає непередбачувано, може стати що завгодно і від того цікавіше. Думаю, на цьому євро може статись сенсація. Тож слідкуємо. Ну і давайте йти далі до трансферних чуток. Їх насправді нині дуже багато і, власне, за всім слідкувати складно, а нині ще ж євро. Цікавої інфи дуже багато, і аби за всім слідкувати, друзі, качайте мобільний застосунок Tribuna.com за посиланням в закріпленому коменті. Всі новини, які ви чуєте, звідти, тож користуйтесь. Ну і до трансферів прямуємо. Нападник Орест Кузик підписав контракт із Карпатами. Трансфер відбувся на правах вільного агента, оскільки 30 червня 2024 року в нього закінчився договір з Чорноморцем. Строк контракту з Карпатами не розголошується. Нападник з Чорногорії Демір Шкрієль став гравцем Ворскли, повідомляє інстаграм клубу. Угода розрахована на 3 роки. Попереднім клубом футболіста був Морнар. Минулого сезону 26-річний нападник відіграв 37 матчів за Морнар, в його активі 5 голів та 9 асистів. Крім того, там Самсон Єда спалився, уже собі в інстаграмі написав, що він ФКВП Player Official, коротше. І багато коментів щодо Шкрієля, що ну дуже мало результативних дій у цього футболіста за минулий сезон, який у нього, в принципі, є єдиним успішним. Але хочеться зазначити, що це нормальний кейс, цілком нормальний кейс. Футболісти з поганою статистикою чимало разів переходили до нашого чемпіонату, і тут у нас розкривались, тому не треба забігати наперед. Захисник Вітао залишив Шахтар 1 липня. Він уклав угоду з Інтернаціоналем до кінця 26-го року. Контракт з донецьким клубом завершився 30 червня. Шахтар підписав Вітао, нагадаю, влітку 19-го року. В 22-му він був в оренді в Інтернаціоналі, який скористався правилом ФІФА після вторгнення Росії в Україну. Мілан продовжує пошуки форварда, повідомив Sky Sport Italia. Один з кандидатів, гравець Челсі Ромелу Лукаку, попросив кілька днів на роздуми щодо свого майбутнього. Тому Мілан вирішив знову зв'язатися з українським нападником Жирони Артемом Довбиком. Мілан готовий буде почати робити конкретні кроки щодо можливого трансферу Довбика, коли буде відома вся картина. Але росонері точно пробуватимуть знизити ціну Артема. Жирона просить 40 мільйонів євро. Була інформація, що Атлетико досі працює над трансфером Довбика. Для цього їм потрібно продати Жуао Фелікса. Було б круто. Довбик, Мілан, Яремчук, Болонья, Шапа в Лаціо, Судаков в Юве. Шарю, що такого не буде, але все-таки. До речі, буквально вчора ми говорили про Романа Яремчука і про Болонью. А щодо Довбика, то ну багато хто, напевно, зараз напише в коменти, іде шляхом Шевченка. І хоча це звучить як суцільний якийсь баян, історія здається цілком нормальна. Друзі, пишіть у комент, де опиниться Артем Довбик. А у мене все. Дякую вам за увагу. Нагадую, що партнер проекту Favbet. А ми з вами зовсім скоро зустрінемось. Па-па.